Росія різко змінила тон. Поки світ чекав на чергові ультиматуми, із залів переговорів почали лунати сигнали, яких не чули роками. Видання «Політіко» повідомляє, що цей тиждень стане вирішальним для майбутнього України, що змусило Кремль раптово збавити оберти і яку пастку готує Москва під прикриттям конструктивного діалогу. Уся правда про закулісся Абу-Дабі просто зараз.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Події розвиваються стрімко. Учора, 3 лютого, тон російських переговорників на зустрічі в УАЕ несподівано змінився з агресивного на стримано діловий. За даними джерел «Політико», російська делегація вперше за довгий час не почала зустріч із вимог негайної капітуляції України. Замість цього Москва виявила готовність обговорювати конкретні пункти, які раніше називала неприйнятними. Зокрема, йдеться про параметри демілітаризованої зони та можливу присутність міжнародних спостерігачів. Чому це відбувається саме зараз? Експерти пов'язують таку зміну з двома факторами. Перший – це вступ у гру Дональда Трампа, який чітко дав зрозуміти, якщо Росія зірве угоду зараз, Сполучені Штати знімуть усі обмеження на постачання далекобійної зброї Україні. Другий фактор – катастрофічна ситуація в російській економіці, яка, попри допомогу Китаю, починає захлинатися під вагою військових витрат та аномальних холодів, що паралізували логістику. Чому «Політико» називає цей тиждень моментом істини? Уся справа в дедлайнах. Трамп поставив завдання своїм спецпосланцям вийти на рамкову угоду до 8 лютого. Якщо домовленості не буде досягнуто, переговорний процес може бути замороджений на невизначений термін, що неминуче призведе до нового витка ескалації. Зараз в Абу-Дабі вирішується, де саме пройде лінія розмежування. Україна наполягає на виведенні військ із ключових напрямків, тоді як РФ намагається зацементувати поточний фронт. Проте несподівана гнучкість Кремля може бути лише тактичним маневром. Згадайте, кожного разу, коли Росія йшла на жести доброї волі, це закінчувалося перегрупуванням сил для нового удару. Українська ж сторона це чудово розуміє. Президент Зеленський в своєму останньому зверненні підкреслив: ми віримо справам, а не зміні інтонацій у теплих залах.
Найближчі 72 години покажуть, чи готовий Путін до реального відступу, чи це чергова спроба виграти час. Особливу увагу варто приділити Стіву Уіткофу, спецпосланцю Трампа. Саме він зараз модерує зустрічі. За даними інсайдерів, план Уіткофа передбачає болючі компроміси для обох сторін, але з однією критичною деталлю – створення системи миттєвих санкцій за будь-яке порушення режиму тиші. Зміна тону – це спроба Москви виторгувати собі зняття хоча б частини санкцій в обмін на припинення вогню. Політіко зазначає, що російські олігархи буквально благають Кремль про передишку, оскільки їх активи на Заході перебувають під загрозою остаточної конфіскації на користь України. Битва йде не лише на фронті, а й в гаманцях правлячої еліти Росії.